З кожним днем лінія фронту стає все ближче до Новогродівки. Наразі ця відстань сягає трохи більше 6 кілометрів, і громада щоденно зазнає ворожих обстрілів. Саме тому було прийнято рішення про часткову евакуацію Новогродівської центральної міської лікарні.
Згідно з договором, ми переїжджаємо, да, в Межівську лікарню, будемо там орендувати частину їхньої території і там вести і прийом, там буде поліклінічне відділення працювати, і всі стаціонарні відділення будуть працювати.
Процес вивезення обладнання вже розпочато, зазначила директорка Новогродівської центральної лікарні.
Те обладнання, яке потребують наші пацієнти, знаходиться на території нашої лікарні, а те, що наразі можемо обійтися без нього, перевозимо більш дороговартісне обладнання, перевозимо на територію в безпекове місце. Є, да, приміщення, яке ми будемо використовувати більше як склади, тобто ми кудись звозимо, да? А наразі буде проводитись ремонтні роботи в залі реабілітації та те крило, яке ми орендуємо лікарні, в якому будуть знаходитися пацієнти, тобто відділення стаціонарної допомоги.
Новогродівською лікарнею вже було оголошено тендер на проведення ремонтних робіт у приміщеннях, які будуть орендуватися. Очікувана вартість робіт складає майже 3 мільйона гривень. Проводитимуться вони за рахунок місцевого бюджету. Згідно проекту договору, ремонтні роботи мають бути завершені до 30 вересня 2024 року. Наразі ж лікарня продовжує надавати медичні послуги мешканцям громади. Але пацієнти, які мають захворювання, що потребують хірургічного чи травматологічного втручання, вимушені звертатися до інших медичних закладів.
Хірургії в нас немає, через це вже 5 років везуть таких пацієнтів, везли до Селидівської лікарні та Покровської, та Мирноградської. На сьогодні Селидівська, знаємо, да, зазнала яких значних, да, розрушень, і через це більшість людей з травматологічними та хірургічними патологіями їдуть до Мирнограду. Та, ну, всі, да, стараються попасти до Покровську, тому що Мирноград також є, ну, не зовсім безпечною зоною.
Ольга Братішко зазначила, певна кількість медичних працівників евакуювалася з міста. Але у зв'язку з тим, що й місцевих мешканців стало менше, лікарня наразі має змогу надавати допомогу людям у повному обсязі.